Але печера завжди була в кожному дому. Для чого? Для зберігання продуктів. Вибачте, комфортабельних холодильників не було. Продукти зберігалися. Далі породіллю треба було сховати десь від очей сім'ї. Не буде ж вона народжувати при дітях, наприклад, і так далі. Тобто як місце усамітнення і так далі. І там, в тій печері, престол, під престолом кружечок. Тут предтеча Господній народився. Заради цього ми прийшли. Вважається, що там був літній будинок.
А отак росте чорний перець. Той, що ми його споживаємо.
Зараз ми зайдемо і дамо. І потім можете вже торгувати. Відведемо вам час. Да-да, обов'язково. Фотографія — це ваш коньок. Ну, можливо, мало. Чому б і ні? Ніде не написано.
Так, так.